І, як я вже сказав, вісімнадцять років назад мене привіз мій брат на реабілітацію, він служитель церкви також, зараз у нього чотирнадцять діток, він також в Германії зараз, під Нюрнбергом, служитель церкви. І один із служителів каже, на реабілітацію, я був такий до сімдесяти кілограм, е, каже, що на реабілітацію привезли? Да. Ну, откормить и в жертву принести. <laughs> Знаете, я таки думаю, я вообще-то в правильном месте, я туда попал, или, или что произошло? Братья такі. І, і я ні капельки не жалію того, що я остався, то, що я пройшов е, муки своєї плоті, знаєте, сраження зі своєю плоттю, бо ці всі програми, які були е, Божим замислом, да, на змінення душ людських, чоловічих, вони по плоті, вони важкі, але коли ти каєшся, коли ти рождаєшся згори, вони стають тобі не важкими, вони стають твоєю природою, і ти просто живеш так, як нова людина, яка народжена згори на діла, створені Богом, на умноження Божих справ на цій землі. Алілуя! <clears throat> Пройшовши реабілітацію, зустрів свою дружину, яка вже рік, як пройшла реабілітацію, була е, керівником центру реабілітації в іншій церкві, в дружній церкві. Е, трошки я і там був перед цим, але там не пройшов реабілітацію, уїхав, не добув трьох місяців, але потім прийшов вже в Бучу, прийшов, пройшов, став членом церкви. І серце моє все-таки, знаєте, Бог положив е, за цю сестру, і я молився, і мені пастиря вже кажуть, так що в нашій церкві немає, подивись, скільки гарних сестер. Я говорю, ні, ну гарні, все, все хорошо. Ну оця якби <laughs> не виходить. І навіть коли молитви були на Пилиповича, хто може згадає, круглосуточна молитва, ну ночі ми молилися час, і виходив, та які там нужди, я там собі за неї, Господи, це ж <laughs> від тебе, це ж, ну, коротше, в мене були молитви за, за дружину, щоб Бог благословив, і сьогодні ми є сім'єю, проходили трудності, то, що нас навчили говорити до свадьби всі, як Трамп говорить, всі карти, да, <laughs> відкривати там і всі ті моменти, ми все відкривали, і навіть до всього ніякої свадьби. Але я дякую, дякую Господу за наставників, за церкву, що лучше хай до свадьби ці всі моменти виясняться, чим потім почнуть, знаєте, гриби такі вилазять. І навіть було, був такий случай, що ми три, три свадьби в один день хотіли робити, і так сталося, що а вони такі, знаєте, друг другу правду не казали, і ми ж то знали. І ми говоримо, ми правду говоримо, ми та, та яка у вас там свадьба буде, ви, ви, мабуть, і не розпишетесь, бо ми так аж до злості друг другу доказували, що я от прав, вона права. А, ну, факт в тому, що ці дві сім'ї, одна розпалася, одна е, практично тільки восстановилася, і то хромає. І для чого я це говорю? Для того, що треба Божим Словом, знаєте, молитися до свадьби, це теж, я не знаю, для чого я це говорю, але таке свідчення теж, що до свадьби лучше виложити всі свої моменти негативні, все правду признатися, щоб це потім не вилізло і не було розрушення е, ну, сім'ї. Тому що брат, бо, е, дьявол, він буде тільки потирати руки, коли це буде происходити. І отак от ми почали служити, так Бог положив серце, що ми будемо в повному служінні. Ми служили в Житомирській області місіонерами, в місіонерському домі жили чотири роки, потім на п'ятий рік нас перевели в Київ відкривати центр, ми відкривали там ще центр, учасниками були, доложили зусилля. І так Бог нас повів, і ніколи ми не думали, що ми будемо служителями церкви, що ми будемо відкривати церкви, що ми будемо е, мати церкву, в якій Бог нас поставив служити. Е, думали, що реабілітація, знаєте, це наше призвання, саме головне. Ну і ми вийшли вже коли з реабцентра, переїхали в наш Васильків, звідки я родом, то ми вийшли з реабілітації, реабілітація не вийшла з нас. І я, знаєте, з остановки притащив ще людиночку. І Настя каже, да все вже, успокойся, якби, знаєте, надо мною ще потім сміялись в церкві, що, наверное, там Оксана, Маша, там, мама, давай котенка заберемо цього з вулиці, а Паша, наверное, мама, давай бомжика заберемо з вулиці. І так я забрав цю людину, до речі, це було Боже, ну, побудження, того, що я їздив, а він спав на остановці, це був дедушка п'ятдесят три года. Ми самі жили, мама жила моя в коридорі, бо ми приїхали, і була велика сім'я у мого брата на те время, вже сімеро, семеро дітей. І ми взяли цього дедушку ще в коридор, я говорю, ну, все, що я можу предложити, він каже, це лучше, ніж на остановці. І так перший реабілітант в місті Василькові сім років назад, він пройшов реабілітацію, у нього зараз сім'я, дружина на десять років молодша, він в групі порядка служить. І це такий перший плод. А чого я говорю, Боже, сьогодні йому шістдесят три роки, і у нього жена п'ятдесят три роки. Квартиру Бог йому благословив. Молодий пацан. Э, <laughs> Молодой человек. <laughs> Молодой человек. <laughs> Не, дело в том, що просто що я так кажу, того, що він виглядав реально як е, уже все. Зараз він як мужчина, знаєте, шістдесят три года, а він такий молодий, ухожений, ну, Бог дав, от як Руслан.
Е, слава Ісусу! А чого я говорю, що це Боже провидіння? Бо я три рази приїжджав, кажу дружині, вона каже, ні-ні, у нас самих нема де жити, давай добудуємо, давай ще щось зробимо. А на третій раз я говорю, я його забираю. Ну, я просто здав, ждав її згоди, бо це правильно мати спілкування і совет з дружиною. Вона каже, ай, роби, що хочеш. І тут же я сразу говорю, ти хочеш жити? Він каже, хочу. І в мене такі, знаєте, слова із Біблії, йдем со мною, я знаю того, хто тобі дасть життя. От просто такі слова. Він встав і пішов. І на сьогодні це служитель групи порядка в одній з церкві, де ми тоді, коли переїхали з Києва, були. І це просто Божа слава. Да. На сьогоднішній день в тому домі, де ми собі якби будували, організувалася реабілітація, спасаються люди. Більшість зараз, я так як е, в країні війна, зараз не залежні люди просто з вулиць, да, проходять реабілітацію, а мають відновлення військові солдати, які приїжджають, які можуть провести це, це євангельські в основному е, християни, які можуть приїхати, просто побути якийсь час, побути в відпустці. Наші члени церкви, вони п'ять чоловік служать. До речі, за півтора роки, як ми відкрили вже після війни, вже після того, як з Дмитровки вернулись, вже все більш-менш стабілізувалося під Києвом. Нас було сім чоловік, всього лише осталось з п'ятдесяти чи шістдесяти ті, хто збирались. На сьогодні є у нас в Україні фіксироване членство, і там тридцять членів церкви, і плюс збираються, якщо на всі зібрання, ну так, в основному, знаєте, як Пасха, Новий рік, там ще щось, там такі християнські свята, або такі великі якісь, як Новий рік, не християнські, але е, коли ми можемо разом зібратися, то до шістдесяти людей може зібратися, плюс дітки, і так, вже така гарна церква. Бог нас благословив, ми будуємо дім молитви вже. Знаєте, мені хтось каже, так це ж у тебе варіант Бучі такий, знаєте, от такі того розміру, такі трошки длинніший, знаєте. Я говорю, ну буде більше можливість, буде, у нас є куди добудовуватися, давайте почнемо з того, що є. Бо якщо ждати і почати будувати великий, коли не маєш фінансів, то ну, якби я думаю, що це нерозумно, бо ну, можна двадцять років будуватися. Так маленьким, потім достроїв ще маленький, третій, стіни розвалив, великий вже є. Тому слава Ісусу, дякую. До речі, на фундамент нам допоміг один наш друг, він як духовний такий друг наш, батько такий в возрасті вже з Германії, з Нюрнберга, він поміг нам заложити фундамент. Потім зараз ми є в братерстві У Ц Х В, Українська церква християн віри Євангельської. Це був єпископ Паночка, якщо ви чули, зараз Карзачок. І Вони нам допомогли вже добудовувати, вони виділили п'ять тисяч доларів практично. Ми будуємо, сьогодні вже криша накрита, вату ми закинули на... І починаємо штукатурити. Ну, діло Боже продвигається. Але бувають такі моменти, знаєте, зараз ці прильоти постійні, особливо останнє время, то просто такі, така депресія. Але коли попадаєш в середу таких людей, як ви, то якось, знаєте, зажигаєшся заново, як, знаєте, як сам отримав реабілітацію, таку трошки побув, подивився, що люди не поставляли, мабуть, щось мали, знаєте, поставляли і почали з нуля в єдинстві так розвиватися, ободрювати друг друга, сім'ї, дружини військових тут, знаєте, вони таку підтримку мають, свідчення Божої слави, то хочеться вернутися і опять в бой, знаєте. Тому дякую вам, хай вас Бог благословить. І е, то, що Інеса вже казала, що закінчив під час війни учобу, це тож, ну, така слава Божа, якби, коли ще знаходиш время на ту учобу, але маєш це образування і ще світське, получив бакалавр юрист, три года ще, якраз війна як почалась, три года ще вчився і отримав юридичну освіту. Це, ну, для мене та людина, яка без зубів валялась десь під заборами, сьогодні є служителем церкви, є юристом, магістром капеланської праці. Це, ну, це не я, я отой, а, а Бог мені, він робить чудеса і може зробити е, славу Божу, проявити в, в любой людині, яка просто захоче цього, в любой. Я вірю, що людина просто може, ну, захотіть, бо я бачив різні судьби людей, і бачив, як сказати, знаєте, різні підходи, бачив, коли людина десять-п'ятнадцять разів була на реабілітації, і вже там махали рукою, а ти його береш шістнадцятий до себе, бац, і він з тобою зараз просто рукоположений дякон церкви, допомагає тобі. Зараз я йому дзвоню, а він каже, так важко, я не задумувався, що ти там якийсь розклад на служіння робиш. Думав, ну якось так прийду і служіння саме себе проведе. Ні, зразу, ну, <laughs> почав думати, Діма, чув. Я думаю, о, клас, вже, мабуть, можна починати другу церкву, вже, він, вже щось вони пережили, можна вже. До речі, ми хочемо, ми орендуємо, я вам зараз скажу, це просто чудо. Ми орендуємо біля Василькова будинок культури, ми платимо всього лиш в місяць п'ятсот гривень. десять євро практично, одинадцять. одинадцять. І там благословенний керівник цього, ми дружимо, ми робимо, робимо в тому селі велико, багато добрих справ разом також. Так, я ж кажу, з вашою помощью і військовим, і В П О, і просто людям, які в тому селі потребують цього.
І молитовний будинок ми почали в самому місті Василькові, на території, там, де був центр реабілітації, де наш був будинок. І я мечтаю так, я не знаю, як це буде, але я мечтаю, що і там буде служіння, і тут перше там, друге тут поки, а потім Бог подиме, може хтось захоче вернутися з Європи, то є місто, хай Бог благословить. <laughs>